Наприклад, по виділенню землі учасникам так званого АТО. Тому що реальні люди, які реально воюють, ще не повернулися звідти, а землі вже роздали ого-го. Це одне таке питання. Друге питання по парках. Наступне питання по лісах, тому що ставленик режиму Януковича залишився керівником лісового господарства вже майже рік на лікарняному, і він ще займає свою посаду. Це при тому, що тільки доведений факт. Ні, ні, люди прийшли, не Василь Іванович. І людям треба щось пояснити.
Може, покричимо, що...
Чи ви хочете, щоб люди сказали, що я там з ним про щось домовляюся, торгуюся? Воно мені треба?
Ну, він може стояти біля дверей, тут сміттєвих баків нема. Тобто він зможе в будь-який час відійти назад.
Є тільки унітаз, я не Ми унітаз на голову вдягати не будемо.
Пане Богомол, виведіть, будь ласка, Гулкевича, ви мене добре знаєте. Я
Прокурор області запрошує до себе ініціативну групу.
Сюди, сюди, до мікрофона. Ви будете?
Це не місце для того. Це.
А прокурор де?
П'ять.
Ну, ми до прокурора прийшли, не до вас.
Ініціативна група, 5 чоловік.
Він не цар,
Прокурор не хоче бачити людей. Де ми бачили такого прокурора?
В гробу.
Ганьба! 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 Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Якийсь цар, а не прокурор.
Він під замками.
Слуга народу, спустись на землю! Слуга народу, спустись на землю! Слуга народу, спустись на землю! Слуга народу, спустись на землю!
Слуга народу! Спустись на землю! Слуга народу! Спустись на землю! Слуга народу! Спустись на землю! Він думає, що то його хата. Він тут живе.
Він так думає.
Як до нього